Вітаємо! В ефірі програма «На часі». Цьогоріч відзначаємо 210-ту річницю від дня народження великого Тараса Шевченка. Він був завжди рупором усіх державотворчих процесів. Його слово надихало у боротьбі за незалежність та соборність України. Більше у нашій розмові із філологинею Юлією Степчук. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю, пані Ірино.
Тож почнімо, напевно, з того, що одні з тих, хто показали, що Шевченко не єдиний у боротьбі проти імперського гніту російського, учасники Кирило-Мефодіївського братства. Саме за причетність до цього братерства Шевченка засудили на 25 років. Розкажіть, як ідеї Тараса і братчиків сходилися, як вони співпрацювали?
Вельми важливе питання, важливе, бо без феномену Кирило-Мефодіївців, як і без феномену, власне, Тараса Шевченка, дуже складно або навіть неможливо уявити початки нашого українського національного проєкту. Інше питання, чи можна вважати Тараса Шевченка предтечею появи Кирило-Мефодіївського братства з усіма ідейними віяннями на нього Тараса Шевченка, на цю організацію яскраво україноцентричну, на цей осередок національного руху українського, яке об'єднало в своїх лавах нечисленних, але дуже потужних інтелектуалів, серед яких, власне, і Тараса Шевченка. Всі ми знаємо, що 40-ві роки 19 століття вони були позначені двома дуже важливими подіями. Перше – це вихід у світ Кобзаря, а друге – це створенням Кирило-Мефодіївського товариства. Так от саме ці дві події, вони були надпотужним імпульсом до розвитку нашої національної ідеї. А Тарас Шевченко, він своєю творчістю, своєю діяльністю, він, так би мовити, підготував базу, таку морально-духовну ауру для братчиків. Хто такі братчики і Кирило-Мефодіївське товариство? Це товариство, яке утворилося в Києві в середовищі українсько налаштованої патріотичної молоді. Проіснувало воно зовсім недовго, 14 місяців. Його фундаторами, засновниками була українська інтелігенція. Це були вчені, випускники Харківського, Київського університетів, філологи, філософи, юристи, історики, тобто українська інтелектуальна еліта. Серед них і Микола Гулак, і Микола Костомаров, і Пантелеймон Куліш, і Василь Білозерський, саме той, що згодом стане головним редактором журналу «Основа». Ну і, звичайно, Тарас Шевченко. Щодо членства Тараса Шевченка формального у цій організації, То насправді це дуже складне питання навіть в сучасному мовознавстві. Чому? Тому що в радянському мовознавстві було дуже багато версій щодо його приналежності формальної до цього братства. За однією з дуже поширених версій, Тарас Шевченко таки не належав формально, і це навіть доводять нібито якісь матеріали з якоїсь карної справи. За іншою ж версією, Тарас Шевченко таки входив, а саме вступив у квітні 1846 року до Кирило-Мефодіївського братства, але знову ж таки слідством офіційно це не доведено. Але ми цілком розуміємо, що ні про які членські квитки братчиків говорити ми не можемо, бо нічого подібного тоді не було. Але ми точно можемо говорити про те, що Тарас Шевченко, він був своїм серед кирило-мефодіївців. Він мав дуже близькі, дружні, теплі стосунки з ними і, звичайно, дуже активно і постійно брав участь у їх засіданнях. Тому говорити про якесь формальне членство, я вважаю, взагалі неважливо, оскільки вплив Тараса Шевченка на діяльність товариства був, він був без перебільшення дуже важливий і значний. І насамперед ми його бачимо на документах та ідейній програмі Кирило-Мефодіївського братства. Ми точно знаємо, що вони послуговувалися, і в їх розпорядженні були твори Тараса Шевченка, а саме Кобзар. Так, коли затримали Миколу Костомарова, то при обшуку у нього знайшли саме Кобзар Тараса Шевченка. До речі, він був написаний латинськими літерами і дуже гарно ілюстрований. А загалом, щоб коротко, така загальновідома теза, азбучна істина. Тарас Шевченко – батько української національної ідеї. Так от, я вважаю, що початком цього батьківства була саме ідейна програма Кирило-Мефодіївського товариства, на яку, звичайно, вплинув Тарас Шевченко своїми ідеями, своїми поглядами, і у якій Україна вперше постає в потоці історії, у якій Україна перше постає в єдності минулого, теперішнього і майбутнього.
У роки ОУН-УПА, боротьби їхньої за нашу суверенність українську, також вони надихалися ідеями Тараса Шевченка, брали його твори своїми гаслами. Розкажіть трошки про це.
Однозначно і без перебільшення творчість Тараса Шевченка відіграла дуже важливу, а можливо і навіть ключову роль у формуванню світоглядів учасників і цих визвольних змагань, і цього визвольного руху 50-х років ХХ століття. Важливо сказати, що у різні скрутні часи, у різні часові епохи української історії наш народ постійно звертався до Тараса Шевченка. Він використовував Тарасів образ у боротьбі і для боротьби. От пригадаймо початок Другої світової війни. Художник відомий український Василь Касіян, він створив серію плакатів, з яких Тарас Шевченко закликав український народ боротися з фашистами. Подібні ми маємо і тепер, але з сучасних плакатів Шевченко уже закликає боротися з рашистами. А точно так само воїни ОУН-УПА використовували образ Тараса Шевченка. Вони читали, вони цитували, вони вивчали на пам'ять твори Тараса Шевченка, використовували якісь його гасла, лозунги, бо це піднімало їм бойовий дух, бо це тримало їх в бойовому тонусі, це їм допомагало. Окрім того, саме в поезії Шевченка вони знаходили дуже багато питань на чимало, дуже багато відповідей на чимало питань, які поставали перед ними. І, звичайно, головним цим питанням було, коли Україна відновить свою і здобуде незалежність. Це також було поширення величезної кількості листівок, брошур, статей про Тараса Шевченка. Звичайно, вони були невеликі за обсягом. Звичайно, наклад їх був зовсім не такий значний у порівнянні з офіційними радянськими тиражами, які поширювали підручники, літературу, де був у центрі Шевченко радянський. Але вони були, вони поширювались серед населення і, звичайно, мали значення. Варто сказати і про важливість типографії. Це була підпільна типографія. Вона, до речі, носила ім'я Тараса Шевченка, типографія імені Тараса Шевченка. І завдяки ній видавалося, поширювалася велика кількість кобзарів, у яких були всі твори Шевченка, а не ті малі кобзарі, з яких неоднозначні тексти його вилучалися. Саме в такій типографії друкували і підручники з української літератури. До речі, один з розділів такого підручника, здається, п'ятий, він був саме присвячений творчості Тараса Шевченка, де він подавався абсолютно справжніми коментарями, відмінними від тих, які були в радянських підручниках, і знову ж таки поширювалося це серед населення. Тож інформація правдива поширювалася в ці часи і також мала важливе значення.
Ну, як і пророкував Шевченко, Російська імперія розпалася, але знищувати Україну почали вже її наступники, радянські вожді. В період після Другої світової війни була нова хвиля боротьби проти радянщини і підійняли її шестидесятники, зокрема. Як вплинула на їхню творчість, знову ж таки, творчість Шевченка, в чому ідеї перегукувалися і як вони трактували Шевченка?
Так, справді, будь-яка тоталітарна держава, вона дуже і дуже доскіпливо ставиться до будь-яких, до навіть найменших проявів вільнодумства, до того, коли виходять за межі встановлених стереотипів, оскільки вбачає в цьому якусь загрозу для себе. І у різні часи до таких постатей, як Тарас Шевченко, звичайно, була особливо пильна увага якихось державних спецструктур тощо. І чим масштабнішою була ця постать, тим, звичайно, більшою була увага до нього, тим наполегливішими були дії щодо цієї постаті, а саме приручити її, зробити цю постать ближчою до себе, до влади, зробити своїм, зробити правильним, зробити зручним. Точно так само стало з Шевченком. Після розпаду Російської імперії радянська влада, розуміючи і усвідомлюючи, що Тарас Шевченко улюблений поет свого народу, і бачучи і розуміючи цю велику і всенародну любов і популярність, звичайно, радянська влада не могла повністю заборонити Шевченка, тому вони вирішили зробити його своїм, зручним. Як вони це робили? По-перше, це була така собі шевченкоманія по-радянськи. Купа лекторіїв, виставок, екскурсій, але у центрі цього всього, звичайно, був Шевченко не справжній, Шевченко радянський. Це також було поширення та видавництво масове малих кобзарів. Я вже говорила про те, звідки вилучалися неоднозначні Шевченкові твори. А все, що не входило в образ радянського Шевченка, воно або піддавалося постійним нагінкам, або ж абсолютно і повністю знищувалось. От пригадаймо, наприклад, у Київському університеті, це сучасний Київський університет імені Тараса Шевченка, як було знищено вітраж «Шевченко мати», авторами яких була геніальна шістдесятниця художниця Алла Горська та плеяда її соратників. Чому знищили цей портрет? Тому що він був ідейно хибним. Тому що на ньому образ Шевченка ніяким чином не збігався з радянським. Знаємо трагічну долю згодом авторів цього портрета. Ну і так, власне, відбувалося далі, але настав 1964 рік, переламний рік, недаремно його в шевченкознавстві називають Шевченківським роком. Це був рік 150-річчя від дня народження Тараса Шевченка, і, звичайно, радянська влада планувала на всіх рівнях відзначення цього свята, знову ж таки, по-радянськи. Але з'явилася група митців, інтелігентів, шістдесятників, які були абсолютно незадоволені ні якістю, ні змістом цих заходів. А головне, вони були незадоволені змістом та якістю запропонованого образу Тараса Шевченка. Їм абсолютно не підходив і не подобався провладний Шевченко. І саме в цей час постає в українській літературі, літературознавстві, літературній критиці шістдесятницький Шевченко, так би мовити. Це був національний пророк. Для шістдесятників Тарас Шевченко був національним пророком. Він був одним із перших в пантеоні великих українців. І вперше саме шістдесятники використовують образ Тараса Шевченка як якусь духовну призму, крізь яку можна звіряти своє життя, свої якісь життєві цінності. І насправді це було дуже важливо.
Чи впливали Шевченкові ідеї на діяльність шістдесятників? Звичайно, ми говоримо про спадкоємність Шевченкових ідей, про продовження їх в творчості. Як в красному письменстві варто назвати творчість Ліни Костенко, Івана Драча, Миколи Вінграновського, Василя Стуса, Ірини Жиленко. Це також і літературна критика і літературознавство, саме творчість Євгена Сверстюка, Івана Світличного, Михайлини Коцюбинської, Валерії Шевчука та інших. Звичайно, шістдесятницький Шевченко абсолютно відмінний від радянського, і він, власне, і оцей період в історії, 60-ті роки, вони і здійснили абсолютний розрив між радянською шевченківською традицією та ту, яку ми маємо сьогодні. Адже саме шістдесятництво витворило власну шевченківську традицію.
Знаємо, що ви досліджували Михайлину Коцюбинську як особистість, її роботи літературознавчі, і вона також досліджувала творчість Шевченка. Яким вона показала Шевченка, трошки про це.
Так, коли говорити про шістдесятників та їх вплив на поширення справжнього Шевченка в сучасному шевченкознавстві, то виняткову роль у цьому відіграла, звичайно, видатна шістдесятниця Михайлина Коцюбинська. Про неї я можу говорити довго і багато, про її важливе прізвище, про спадкоємність ідей, але скажу одне, що Михайлина Коцюбинська насправді просто блискуча вчена філологиня, літературознавиця, перекладачка, лауреатка Національної премії імені Тараса Шевченка та багатьох інших, Василя Стуса, Олени Теліги. Але для мене вона така найзворушливіша і найавторитетніша постать в українській культурі. Що ж такого унікального зробила Михайлина Коцюбинська в шевченкознавстві? Ну, насправді це було щось схоже навіть до революціонізуючого впливу загалом на шевченкознавство. Ну, по-перше, написати книжку у 60-ті роки про Шевченка – це вже було щось, це вже був виклик, оскільки в ті часи Шевченко справжній був заборонений. І до нього можна було підійти лише з офіційного боку. Михайлина Коцюбинська підійшла до нього абсолютно з протилежного боку, оскільки хотіла оприявнити читачеві та в науковій сфері Шевченка справжнього. Михайлина Коцюбинська і її Шевченкіана – це щось дуже особливе. Це, по-перше, найґрунтовніший і такий найширокоохоплювальніший пласт з усієї її творчості. Це велика кількість праць, ґрунтовних, глибоких, починаючи від її дисертації «Поетика Шевченко і український романтизм», Великою кількістю наукових розвідок, різними вкрапленнями в студії з іншою тематикою. Ну і такою вершиною цієї копіткої шевченкознавчої праці Михайлини Коцюбинської стала її монографія, яку їй вдалося видати після довгих років заборон, 20 років не можна було їй писати. Це етюди про поетику Шевченка, які з'явилися у 1990 році і справді відіграли дуже важливий, мали важливий вплив, відіграли значну роль у сучасному шевченкознавстві. Михайлина Коцюбинська вперше серед шевченкознавців почала досліджувати Тарасову поетику крізь призму моралі та естетики. Що це таке? Це коли Михайлина Коцюбинська досліджувала його досить складний поетичний світ, складне поетичне світовідчуття через концепт простоти. Тобто, як Тарас міг використовувати такі складні поняття завдяки такій простій, живій українській мові. Михайлина Коцюбинська це робить на дуже високому науковому рівні, але якщо читати простому українцеві, читачеві, то все одразу стає зрозуміло, оскільки вчена пояснює цю простоту складну за допомогою простих речей. А саме вона їх пов'язує, наприклад, цю простоту з усно-народною стихією, з точністю та конкретністю слова, яке Тарас Шевченко в певному місці у прямому значенні використовує, а також з постійними повторами тем, мотивів, образ, до яких Шевченко постійно повертався. Вчена ні в якому разі в цьому не вбачає якогось примітивізму, а навпаки, тільки якесь таке поетичне надбання.
Ну і нарешті 91-й рік, коли Україна нарешті стала незалежною, яким нам відкрився Шевченко? Він же не був атеїстом, таким, як під себе його підлаштовували радянські вожді. Яким він відкрився і наскільки став важливим для українців, доступним навіть, от його книги.
Так, справді. Боротьба українського народу, вона завершилася успіхом, і Україна здобула незалежність у 1991 році. І призначення у всіх цих процесах Тараса Шевченка було, є і залишається також дуже важливим. Чому? Бо він в них відігравав також таку духовну, об'єднуючу роль духовного начала, скажімо так. І якщо за радянських часів Тарас Шевченко виконував роль, чи то був офіціозним символом радянської України, то з поверненням незалежності у 1991 році Шевченко стає абсолютно новим символом для нової незалежної України. Це вже не той гнівний бронзовий Тарас Шевченко, а це абсолютно новий образ, канонічний образ святого, пророка, страждений путь якого пов'язують з складним шляхом нашої української нації, який довелося пройти до здобуття незалежності. І взагалі, коли говорити про те, як сприймається Тарас Шевченко у різні часи, ОУН, з здобуттям незалежності, то цю рецепцію Шевченка можна порівняти з температурною кривою національного здоров'я. Те, як його читають чи не читають, те, як його інтерпретують чи дезінтерпретують, те, як його відчувають чи не відчувають, власне, від цього залежить стан суспільства. І дуже гарно в одному з своїх есе Євген Маланюк, есе, здається, називається «Малоросійство». Так. Він згадував такі депресивні роки в нашому суспільстві українському, і ці роки депресії були тісно пов'язані з так званим заниканням відчуття Тараса Шевченка. Ну, якщо подумати, то ми також можемо пригадати такі роки, таке відчуття, коли Шевченка з нами не було. Але коли раптом прийшов Майдан, то всі ми зразу зрозуміли, що Майдан – це, власне, є Шевченко. Коли розпочалася Революція Гідності, знову Шевченко вийшов у передні лави боротьби. І так само зараз ми знову активно-активно говоримо про Тараса Шевченка в умовах теперішньої війни. Тож, я гадаю, роль Шевченка після здобуття незалежності 100% була, і вона без перебільшення була дуже великою.
А як ви гадаєте, є гідні наступники отакого революційного слова шевченківського, яке підіймає дійсно дух, яке загартовує патріотично, яке розповідає про Україну? Чи є такі люди, які можна також сказати, що це от наступники Шевченкові?
Наскільки б справді голосно, сильно, актуально і революційно не звучало сьогодні Тарасове слово, наше сучасне суспільство потребує нових голосів. Чому? Тому що ми маємо нові сучасні виклики, нові потреби українського суспільства. Я не знаю, чи сучасна українська література звучить так само голосно, як це звучало Шевченкове слово, чи так само вона бадьорить бойовий дух, але я точно знаю, що сучасна українська література є. І коли переглянути топи онлайн-книгарень, онлайн-бібліотек, то одразу помітно, як зріс рівень попиту на українську сучасну літературу. Пізно, звичайно, але добре, що зріс. Українці, молоді українці читають, і це дуже радує. Вони читають Оксану Забужко, Сергія Жадана, вони читають Андрія Кокотюху, Макса Кідрука, Ірену Карпу і багатьох інших представників сучасної літератури. Наскільки вони звучать Актуально і так, і чи так, як звучав колись Шевченко, я скажу так, вони звучать, але, можливо, в іншому форматі та в іншому контексті. Наприклад, задля того, аби вивести Україну в світ, або показати ті проблеми, які зараз є актуальними за кордоном. І вони насправді це роблять і досить добре. Попри різні труднощі, це і якісь їхні міжнародні інтерв'ю, це і документування злочинів агресора, і постійна боротьба з агресором на інформаційному рівні. Тобто сучасна українська література є, і це тішить насправді.
А як молодь сприймає Шевченка? Чи в більшості молодих людей не затерся цей образ, не зробився вже таким кліше, ну, Шевченко і Шевченко, ми почитаємо когось іншого і сприймають вже якось так, як щось, ну, відоме, але не дуже цікаве.
Чесно кажучи, сьогодні, коли я слухала, як мої студенти декламували Шевченка, я зловила себе на думці про те, що їм Шевченко відомий, але не сповна і не по-справжньому. І насправді то не їх вина в тому, бо є складна проблема. Наукова проблема полягає вона в тому, що в нас в сучасному шевченкознавстві є дуже багато цікавезних, глибоких досліджень про Тараса Шевченка, але разом з тим існує дуже такий великий і трагічний розрив між науковим усвідомленням Шевченка і народною масовою свідомістю. Звичайно, студенти, як ви і кажете, зараз уже зовсім інший у них образ в молоді Тараса Шевченка. Це уже не той образ пам'ятника монумента, твердий, кремезний, важкий, в кожусі, який то з нього одягають, то знімають. Але це ще не той об'ємний образ, який безсповна передавав їм всього Шевченка та всю його творчість. В контексті цього питання мене часто запитують, а як ви ставитесь до того, що зараз молодь у цих умовах, в яких ми живемо, дуже часто підфарбовує Шевченка. Тобто отак різко переходить від того патетичного кобзаря до дружнього для них, так би мовити, ше, як вони його називають, модного, епатажного красунчика. І я їм відповідаю, що ну, якщо студентам ближче, зручніше і комфортніше знайомитися, пізнавати Шевченка з трендових тікток-відео, з малюнків графіті там на стінах у метро, то чому б і ні? Адже знайомство і справжнє пізнання Шевченка, воно має бути дуже особистісним, воно має бути откровенним. І якщо молоді так буде зручніше, ну то чому б і ні?
А хто для вас Тарас Шевченко?
Ой, щоб дати відповідь на це питання, я думаю, що потрібно спочатку його пізнати. Пізнати Шевченка. Що таке пізнати Шевченка? Це відкрити в собі Шевченка, відкрити в собі якісь нові можливості пов'язані з вдосконаленням духовним, моральним, суспільно-політичним. Відкрити чи пізнати в собі Шевченка – це співвіднести себе з Шевченком, це співвіднести себе з Шевченковими цінностями. Так от, Шевченко для мене – це, мабуть, джерело нашого національного внутрішнього самопізнання, самоусвідомлення, самоствердження. Ну і в результаті співвіднесення нас, усіх, з ним, з Шевченком, як з взірцем духовної, моральної, громадянської, соціально-політичної досконалості української людини.
А є улюблені цитати, які, можливо, ви пам'ятаєте або ж зачитаєте з творів Шевченка?
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Нехай ці слова, пророчі слова Тараса Шевченка, які він написав за рік до своєї смерті, сьогодні прозвучать як мої улюблені, як пророче послання і як те, чого я усім дуже щиро, прищиро бажаю. А ще бажаю перемоги, нехай Україна живе і квітне, а нехай у серці кожного українця палає та велика любов до України, до українського народу, яку крізь усе своє життя проніс Тарас Шевченко.
Ми приєднуємося до ваших гарних побажань, дякуємо за вичерпну відповідь. До наступних зустрічей!